На вулиці Симона Петлюри у Рівному стартував масштабний ремонт. Одну із центральних вулиць міста зроблять безбар'єрною. Минулого тижня міська влада підписала меморандум про співпрацю з благодійним фондом «Корабель допомоги». Вони інвестують 8 мільйонів гривень у створення безбар'єрного середовища на вулицях міста. Відсьогодні розпочали поточні ремонтні роботи дорожнього покриття на вулиці Петлюри. Особливу увагу приділятимуть доступності для всіх жителів міста.
Це маршрут безбар'єрності, який буде сполучати повністю Кавказька, ЦНАП і безпосередньо саме буде вихід йти на Злата Плазу і також сам собор. Тобто це перший етап такий, ми в свою чергу маємо забезпечити. І це кошти не міського бюджету, це кошти фонду. Маємо в свою чергу зробити так, щоб безпосередньо саме люди з інвалідністю могли б собі пересуватися в цих локаціях і зробити так, що дійсно це було місто безбар'єрним для всіх жителів нашої громади. І не тільки жителів, тільки так само і гостей.
Самі рівняни також підтримали ініціативу, зазначаючи, що безбар'єрні вулиці полегшать пересування не лише для маломобільних груп населення, а й для батьків із візочками, велосипедистів та літніх людей.
Ну, якщо потрібен, значить, треба, щоб був цей ремонт, тому що буде, як то кажуть, добре ходити, як із колясочками, так і так, людям з обмеженими відповідальністю. А як будуть ями чи що, чи вибоїни, хто по них буде ходити?
Я так думаю, я розумію, що війна. Я це розумію. Ну і місто, щоб благоустрій міст, я і за благоустрій міста. Але, звичайно, ми повинні армії першочергово виділяти кошти.
Проєкт створення безбар'єрних вулиць готували протягом 4 місяців. Рівне взяло на себе планування та розробку реконструкцій, а самі будівельні роботи фінансує фонд.
Громада наша прийняла саму стратегію. Громада долучилася до стратегії взагалі, української безбар'єрності. І в свою чергу ми скористалися тим, що в нас все було готово. Я дякую департаменту, так само архітектурі, які попрацювали. І ви бачите, що виконання робіт вже відбувається вже сьогодні. Тобто ми хочемо найближчим часом побачити, відчути і отримати те, що ми хочемо. Тобто ми маємо декларувати те, що ми запобігаємо і робимо для наших громадян, для наших ветеранів, для наших людей з інвалідністю.
Упродовж року безбар'єрні стандарти планують впровадити і на інших вулицях Рівного. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.